Сьогодні у нас на огляді ось такий будинок. Це в нас Rotova. Неподалік Gandija є таке невеличке селище. Так, будинок під ремонт, але всього лиш за сімдесят тисяч євро. Подивіться, дуже багато місця, можемо побудувати собі кімнат, просто нереальну кількість. Також тут гараж, перекриваємо дах, ставимо все, що захочемо. Ось так він виглядає. Збоку тут є два поверхи в цьому будинку і сто двадцять сім метрів квадратних, тут три спальні та три санвузли. Ви можете зробити все під себе, як завгодно, як ви захочете. Будете мати великий будинок, і тут можливо зробити і шість спалень. Площа в нас дозволяє. Ми зараз по сходам піднялись на другий поверх. Дивіться, дійсно багато місця, і що цікаво, спальні будуть просторими. Так, ось такий дах в нас є. Ви бачите самі, як це все виглядає. Тут невелике вікно і вихід так на ще додаткові спальні. Ось так це все виглядає. Бачите, поруч ми маємо одразу якийсь сусідній будинок. Але буде тихо і спокійно. Це ось таке невелике селище, зовсім близько до Gandija, порядка десяти хвилин на авто.